Чи можна торгувати на Pocket Option з свого мобільного телефону? Відповідь так. Тому сьогодні ми розглянемо, як торгувати на Pocket Option з iPhone та з Android. Спочатку показую на прикладі телефону з операційною системою iOS. Після того, як ви зареєстрували свій аккаунт, хоч то з комп'ютера, хоч то знову ж таки з телефону, відкриваємо браузер Safari. Якщо ви переходили за посиланням саме з iPhone, у вас перекинуло одразу в Safari, і тут у вас вже увійшло в аккаунт. І що я вам хочу сказати, ніяких програм тут завантажувати не потрібно. Для того, щоб працювати на Pocket Option з вашого iPhone, просто натискаємо на оцю кнопочку посередині. Далі йдемо трошечки нижче і додаємо його на початковий екран. Тепер можемо або змінити назву для нашого додатку, або залишити такою самою та клікаємо на кнопочку «Додати». Все, друзі, дивіться, Pocket Option перемістився на наш домашній екран смартфону. Тепер я клікну отак от сюди, і мене буде перекидати вже безпосередньо в мобільний додаток. Тут не потрібно заходити, наприклад, в App Store, щось завантажувати і так далі. Просто зробили дії, які я показав буквально 5 секунд тому. Далі тут логінимось в свій аккаунт і починаємо нашу торгівлю. Переходимо до розгляду, як встановити Pocket Option на телефон з Android. Відкриваємо Play Market, знову ж таки, після того, як ви зареєструвались. Правильна реєстрація – це вже 50% залог вашого успіху. Далі в пошуку пишемо Pocket Option. Так. Тепер відкриваємо. І нас цікавить саме оцей додаток Pocket Option. І в виробниках має бути написано саме таке: Pocket Option Investments LLC. Ніякий не інший. Саме оцей брокер, так. Ми бачимо, що тут загальна оцінка 4,7 бала з можливих 5, що є досить і досить добре. 5 мільйонів плюс завантажувань. Тобто просто клікаєте завантажити, далі Pocket Option у вас тут буде відображатись на головному екрані, і можна буде відкривати та починати вже свою роботу. Так само клікнете на кнопочку «Увійти», далі впишете свій email, пароль і на синю кнопочку «Увійти». Потім почнете свою роботу з платформою. Отаким чином і виглядає процес завантаження як на iPhone, так і на Android. Сподіваюся, я все вам показав. Не хотів на дуже довго розтягувати цей відеоролик, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. І до скорих зустрічей!